Вітаю вас, малята! Чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? У природі також є ранок року. Це початок весни. Перший місяць весни називається березень. Саме у березні вся природа прокидається від зимового сну. Сьогодні до нас завітала красуня весна і просить, щоб ми допомогли їй розбудити природу від зимового сну. А чи знаєте ви, що у весні є ще один надійний помічник, який теж допомагає у цій нелегкій справі? А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконця. Всім воно життя дає променисте сонце. Малята, пограємо в гру «Яке сонечко?». Ми подивимось з вами на сонечко і скажемо йому комплімент, яке воно. Сонце весняне. Сонце, а ви продовжуйте. Лагідне. Сонце привітне. Сонце ласкаве. Сонце золоте. Сонце променисте. Сонце тепле. Сонце радісне. Сонце веселе. Сонце ніжне. Малята, зверніть увагу, що взимку та навесні сонце посилає на землю різну кількість тепла. Взимку воно не підіймається високо над землею, посилає на землю коси промінці, які її не зігрівають і дають менше світла. А навесні сонце підіймається вище, промінці дають більш тепла і світла. А кому потрібно сонце? Сонце потрібно всім людям, тваринам, рослинам, комахам та птахам. Це джерело життя для живої природи, яка є на землі. Які зміни відбуваються у природі після появи весняного сонечка? Дні стають довші, а ночі коротші. Сонце розтоплює сніг та кригу. Потекли струмки, наповнюючи водою річки. Сонце обігріло землю і почали пробуджуватися рослини. У лісі ще голо і сиро, а на зігрітих сонцях лісових галявинах з'являються перші квіти – білі, ніжні, з ледь помітною зеленою облямівкою. Це підсніжники, пробиваються під снігом та синіють проліски. Їх залишилось дуже мало у наших лісах. Не поспішайте зривати квіти, краще помилуйтесь ними, адже і підсніжники, і проліски занесені до Червоної книги природи. Їх залишилось дуже мало, вони можуть і зовсім зникнути.
Якщо ми будемо всі разом їх оберігати. А ось на пагорбі зігрітим сонцем з'являються жовті квіточки, такі яскраві, неначе срібні, мов зібрали в себе перші весняні сонячні промінчики. Це квітка мать і мачеха. Починають пробуджуватися дерева та кущі. Зігріті сонцем, вони поволі наповнюються бруднявими бруньками. Перші цвітуть берізи, лещини, вільхи. Потім виростають листочки, ніжні липки, яскраво-зелені. Незабаром з'явиться зелена трава і інші весняні квіти. Замість снігу ідуть яскраві дощики, після яких все навколо оживає. Природа прокидається. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. До нових зустрічей, малята!